Зібрались разом, аби подякувати найріднішій людині за дар життя. У другу неділю травня у всьому світі відзначатимуть День матері. Напередодні свята у ліцеї «Соломон» об'єднали родини, аби вкотре нагадати – сім'я – це сила та підтримка. Як це було, дивіться далі в сюжеті.
Плекати та зберігати любов до найрідніших – не лише заповідь Біблії, а й важливе життєве переконання. Напередодні Дня матері у Чернівецькому ліцеї «Соломон» організували свято від наймолодших учнів для їхніх батьків. Такий захід – це не просто традиція, а можливість подякувати за дар життя.
Найперше, що це повеління прийшло від самого Бога. Ми на сторінках Біблії читаємо, що шануй батька і матір. І ми дуже тішимося, що є такий День матері, і напередодні цього дня ми щасливі, що наші учні, наші здобувачі освіти можуть тихенько прошептати мамі на вухо: «Я люблю тебе».
Від заснування навчального закладу особливої уваги тут приділяли святу, яке відзначають в другу неділю травня. Проте з початком повномасштабного вторгнення цей день набув особливого змісту.
У ліцеї є дітки-переселенці, так само з інших областей, є ті, хто не можуть зараз у цей момент обійняти свою маму, побути разом з нею, провести свій час. Так само колеги наші є, у кого батьки знаходяться не тут, а знаходяться на окупованих територіях. І тому є дуже важливо підкреслювати це, наголошувати на цьому і дякувати нашим батькам, показувати, наскільки вони важливі є для нас.
Тож, аби віддячити тій, котра щоденно вкладає в дітей сили та мудрість, вихованці «Соломону» впродовж минулого місяця щоденно готувались до свята.
Кожна людина вдячна Богу за те, що має маму. Мама – це найважливіша людина, яка піклується про нас і заслуговує уваги. Тому ми готувалися до цього свята з дітками, звичайно, робили поробки, а також готували кожен клас різний номер. Чи це пісню, чи це вірш, чи сценку ставили для мами. Для того, щоб кожна матуся ліцею «Соломон» почула себе потрібною, важливою, щоб цінність мами ми відзначали кожного року і не забували про її роль у суспільстві.
Про свою маму та підготовку до виступу розповідають і наймолодші школярики ліцею.
Для мене цей день важливий, того що моя мама для мене піклується, і я для неї приготувала багато всяких подарунків і цікавих історій. Готувалась, купувала квіти, малювала малюнки, любила, чекала. Я люблю маму, і це свято для мене важливе. Я її люблю дуже. Вона мій ангел.
Ангел, вона добре готує. Вона все може. І займатися спортом, і готувати, і малювати добре.
По-перше, мамі приємно. А по-друге, мені теж приємно, бо мама щаслива.
Тут була мама. Сильно було прикольно, ми були метеликами.
Вражені сюрпризом і матусі.
Маленькі такі дрібнички якісь щодня нам дають змогу бачити, що життя прекрасне, що Бог нас оберігає, що Бог нас любить. Як наші дітки нас люблять, нам ще раз нагадали сьогодні, це дуже нам важливо. І такі свята в будній день, дуже це чудово.
День матері – це коли ми ще раз святкуємо, знаємо, що ми любимо маму і що вона у нас є.
В щирих дитячих словах та обіймах сила справжньої любові. День матері в ліцеї «Соломон» – це не просто свято, а й нагадування про те, що материнське серце – головне джерело підтримки, віри та тепла. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.